Головні напрями діяльності прокуратури та реформи у відомстві – такою була основна тема зустрічі новопризначеного прокурора Житомирської області Любомира Війтовича з журналістами. За словами Любомира Війтовича, прокуратура Житомирської області готова до розслідування резонансних злочинів.
Вчора я проводив зустріч із представниками Служби безпеки, із УМВС. Вони повністю підтримують мою бачення проблем. Тобто, якщо ними буде надаватися відповідні матеріали, в яких будуть ознаки злочинів корупційних, пов'язаних з незаконною рубкою лісу, з тим самим бурштином, однозначно я їх запевнив, що такі провадження будуть розслідуватися і буде логічне їх завершення. Я зроблю все від мене залежне в тому плані, щоб ви почули в майбутньому результати нашої роботи.
На брифінгу новопризначений прокурор не оминув увагою і питання злочинів, скоєних під час Революції Гідності.
Ми отримали від активістів Майдану з Любарського району і з Варадівського районів про те, що їм відомі факти про формування людей, яких відповідним транспортом відвозили на Майдан, на антимайдан у Київ. Таких проваджень зараз є два. Вони тільки недавно внесені в ЄРДР. Там проводиться робота. Вчора ми їх заслухали у мене на оперативній нараді. Я володію цією ситуацією. Звертаюся до всіх мешканців повідомляти нам про такі факти, повідомляти нам про такі обставини.
Нагадаємо, що попередник новопризначеного прокурора Житомирської області Дмитро Лубчук пропрацював на посаді менше року.